Народе, всім привіт! Сьогодні у нас огляд коміксу "Сага, книга п'ять. Нові випробування для космічної родини". Сага, книга п'ять продовжує захоплювати читачів своїми космічними пригодами. Це не просто продовження саги про Алану і Марко, а справжній стрибок у глибину їх випробувань. Автор вдало підтримує інтригу, загострюючи конфлікти і вводячи нових, не менш колоритних персонажів. Після подій четвертого тому сім'я розділена, Алану, Клару та Ліщинку викрадають, а Марко змушений укласти небезпечний союз, щоб знайти свою зниклу родину. Паралельно з цим Гвен, Бренд і Софі вирушають на пошуки міфічного дракона, який, можливо, зможе допомогти їм урятувати рідних. Розділення сім'ї – один із найсильніших сюжетних ходів цього тому. Кожен з героїв опиняється перед складним вибором і мусить боротись за виживання та воз'єднання з рідними. Марко, уклавши несподіваний союз з принцем Четвертим, опиняється в складній ситуації. Їхні погляди на життя і методи досягання мети кардинально різняться, що призводить до постійних конфліктів і недовіри. Автор майстерно розкриває внутрішній світ героїв, показуючи їх зміни під тиском обставин. Марко докладає всіх зусиль, щоб повернути свою родину, не зупиняючись ні перед чим. Навіть нехтує обіцянкою, котру поклявся ніколи не порушувати. Колись миролюбний музикант перетворюється на жорстокого воїна, готового на все заради мети. Алана ж, сильна і вольова жінка, змушена боротись за виживання своєї дитини. Кожен персонаж проходить через власну трансформацію, що робить їх ще більш багатогранними і цікавими. Випробування, через які проходять герої, змінюють їх, вони стають більш рішучими і безжальними у боротьбі за свою сім'ю. Чудова графіка доповнює глибокий сюжет. Детально промальовані космічні пейзажі, виразні обличчя персонажів і динамічні сцени боїв створюють незабутню атмосферу. Це захоплююча історія про кохання, дружбу, виживання і віру в себе.